Всі вищі навчальні заклади, які ми маємо в місті Харкові, 23, вони в тому чи іншому вигляді постраждали. Якщо ми беремо школи, то це сотні шкіл, зруйнованих по області, це більше 500 шкіл ми маємо. Значить, і так само, звичайно, що будемо думати над їх відбудовою. Щодо освітнього процесу, то зараз він у нас організований виключно онлайн, тобто дистанційна форма навчання. Офлайн поки що ми не можемо собі дозволити таку, тому що ще ракетна небезпека, вона нікуди не поділася, і фактично у нас на території Харківської області ведуться активні бойові дії. Лінія фронту, ви знаєте, проходить по Куп'янському району, і обстріли там лунають щодня. Ну і, звичайно, ракетні обстріли, враховуючи час дольоту ракета, у нас це становить 30-40 секунд. Воно так само становить досить велику небезпеку.